Сапоги нам полюбаса треба. Сейчас я вам покажу і розкажу. <laughs> Тут, конечно, якась трішечки невеличка халепа получилась, друзі, гляньте. Повністю затопило. Офігеть. Гляньте. Оце да, оце рівень води. Гляньте, який рівень води. По сапоги. Ну а погодка сьогодні шепче, друзі. Просто шепче. Всім привіт! Оце ми з вами приїхали на риболовлю. Зараз десь приблизно 5 година вечора. Коротше, що у нас, друзі, по планах? Не надмочить ноги. <laughs> Хочу подубасить, попробувати вечором. Тобто стемніше, посидим. Ну, а там як подивимось. Не знаю, до ранку чи не до ранку. Дня йшов дощ, гляньте, вітер, погода шепче, ви ж знаєте, це моє найулюбленіше, коли йде дощ. Так що, друзі, такі от плани, подубасить на вечірок. Зараз быстренько пружинка. Поставимо фідерний монтаж під черв'ячка, тому що поночі це може бути цікаво. Ну, коротше, не будемо дуже багато балакати. Вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гострити гаки та погнали. Опана. Так, друзі, значить, що у нас по прикормочці? Так, час поки що макухи не настав. Скоро, я думаю, прийде время. Так, ну а прикормочка у нас AnVi Fishing. Значить, того разу і, мабуть, цього будемо дубасити на халву. Значить, сьогодні я взяв халву, а може і не на халву. Так, обережно, щось я тут, багажник закривається. Конопля. Да, треба якось до неї добратися. Так, тигровий горіх у нас є в сьогоднішній програмі. Даже не знаю, щоб його, друзі, щоб його поставити. Мед полуниця. Може, мед полуниця? А? Що ви скажете, друзі? І є криль. О, криль, звісно, це да. Це теж дуже цікава тема. Так, ну давайте, коротше, як того разу жахнемо ще халви, а там подивимось, що воно буде і як воно буде. Халва, звісно, це топчик. <laughs> Ну. Так, ну, пачки нам з головою вистачить. Зараз ще ліквідика жахнем. Так, а що тут наші ліквідики? Так, ось вони. Криль палтус. Кальмар восьминіг і коропова тема Робін Ред. Так, ну Робін Ред, наверное, не будемо, а от криль палтус давайте. Давайте попробуємо.
Так сказати, його добить. Все ніяк. По чуть-чуть використовую. О! 50 граміків. Быстренько мішаємо. Замішуємо. І полетіли. Так. Води багато. <laughs> Можна і одразу тут. Так, то мало. Так, головне ретельно це діло перемішати. Ну, не терять время, быстренько, быстренько. Ой, то я не багато добавив, а то буде нам. Та ні, вроді би норм. А то переборщить же ж, воно нам не потрібно. Це, звісно, хана, я навіть не очікував, що стільки води, друзі. Оце рівень піднявся. Водички. Так, ну будемо надіятися, що може під вечір лящі наші підійдуть. <laughs> Так, десь помниться, тут один був. Так він і буде. Десь так, і другий. Поставимо. О. Це, конечно, рівень. І дощ пішов, друзі. <laughs> Офігеть. І дощ пішов, гляньте. Аж хоч зонтик шахнув. Так, прикормочку нашу. Тихо. Давайте її сюди поки що. Поки пружинки, поки то все. А зонтик, чуєте? Погодка, погодка шепче. Де там наші черв'ячки? Сьогодні взяв опарика, друзі. Под фідерний монтажик. І красного черв'ячка. Так, красного черв'ячка. Що ви там? Нормально, живий? Ну. Та. Супер, друзі. Хе-хе. Живий. У мене 4 порції. Я думаю, нам на сьогодні хватить. А під пружинку поставимо наші плаваючі, друзі. Від Профмонтаж. Це просто топчик. Ви ж уже в курсі. Так, четверочка, п'ятерочка і шестерочка по номерам. І поставимо, як того разу, обов'язково. Це у нас п'ятерочка, часник, сладка кукуруза.
Це чик і ванілечка. Десь у нас тут була ванілечка. А можна, в принципі, не ванілечку, а щось інше по спеції. Помню, в тому сезоні працювали. І це жовтенька теж кукурузка. Ладно, давайте ще ванілечку попробуємо, як того разу. Це все діло є. Фідерний монтажик, друзі, поставимо. Уже готовий від профмонтаж. У них є фідер Classic, симетрична петля, асиметрична петля. А поставимо патерностер. Так, патерностер є. І пружинки теж. По весам, друзі, у мене 60. Ну, там є різний вибір по весам, кому які потрібні. І поставимо одну пружинку. Є ще профмонтаж на дві пружинки. Тобто все це діло готове. Опа! І такий, друзі, органайзер прозрачний. Можна оснастити це все діло, щоб зручно воно лежало. Він, до речі, йде з двома такими сумочками. А кормушечку, друзі, візьмемо теж. З ґрунтозацепиками. Ось, 90 грам. Отака. І сумочка, я ще вам показував, дуже зручна річ. 75 літрів. Big Carp. Гляньте, 4 карманчика впереді, все зручно, один зверху, можна оснастити органайзерами різними. Бачите, прозрачними. Це в мене під карпфішинг. Така сумочка під прикормочку є. І, друзі, повідочниця. Нав'язали запасні собі варіантики. Опа, оце в мене фідерок. Тут гачечки, лідкорчик. Короче, все чотенько. І чехолки, друзі, щоб хранити фідера, та й не тільки, 130 см, у профмонтаж є. До речі, у них, по-моєму, там ще й вийшло зараз новенький чехолок на 150 см. А це не шутки. Так що питання обично де взяти, друзі, посилання на всі снасті, що ви бачите відео, в описі під відео. Залітайте, дивіться. Перша піде, друзі, пружинка. Біла жовтим поставимо. А на патерностер черв'ячок і опарик. О, прикормочка. Полетіли. Так. Підкрутимо це діло. Так, а що по течії сьогодні цікаво? Горне, друзі, горне. Ну, може, лящі будуть. Так, зараз зацепчик. Зацепчик обов'язково. Так, треба плащ одягати, друзі, дощ іде. Так, і без сигналізаторів ми теж сьогодні нікуди. Потому що сидіти в воді ми не будемо. Це понятно.
О. Що води ще більше стало, чи що? Все, зараз ще другий патерностер жахнем. Поставимо черв'ячка. Там, да. І закинемо. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Друзі, гляньте. Пружинка, пружинка. Ну. Там. Там. Опа, що я казав? Ого. Тихо, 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 тихо. Тихо, пружинка полетіла перша. Так, я думаю, що це тарануха. Може, поки по світлому треба було дві пружинки кинути, а потім фідерний. Тихо. Ну, розмір щось гарненьке, да. Ху-ху, Дніпро найкраща річка в світі. Таранушка, друзі. Таранушка завітала. Перша. Перша, перша, перша. Так, тихенько. Ще яка? М? Друзі. Це ж уже не шутки. Так. Садочок, садок. Ладно, поки давайте її трамбанем нашу нову сумочку від флагману. М? Неї ж можна і рибу зберігати. В смысле, щоб вона там плавала. Сейчас. Водички наберемо. О, це я закрив. Я думав, вона була закрита, а вона, оказується, була відкрита. Так, такий тут ремень. А ну-ка. О. Вона тут буде у нас як в басейні. Так. М? Друзі. Щоб садочок поки не мочить, хай поплаває. Ну, таранушка така. Перша тільки чик і єсть. Що ти там? <laughs> Зараз, може, твої подружки приїдуть до тебе.
Фідерний монтажик, друзі, фідерний монтажик спрацював теж. О! Тарануха підійшла. Походу, вечірня. Хорошенька, друзі. Опана. Опана. А це вже не шутки. А це вже не шутки. Хе-хе-хе. Так. Давай до своєї подруги. Так, друзі, тут у нас спрацювало красний черв'ячок і опарик. А це вже цікаво, да? Ну, на фідерний, бачите, трішки крупніше залетіла. Так, черв'ячка. І опарика пінки. Закріпляємо це діло. Пару піночок. Опа, ну, так. Кормушечка наша. Трішки доб'єм. Ну, і полетіли. Течія, звісно, сьогодні це просто щось. Зараз недалеко кидать, то зносе. Ну, правда, не дуже так. Раз, два та й останавливається. А води та добавить, друзі, забули. <laughs> Нашій плотві. О, так піде. Ту-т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 у. Пружинка. Там такі тучі йдуть, друзі, на нас. А ми з вами дубасим. Так. Пружинка, пружинка. Я думаю, тарануха.
Що такі удари дуже резві. Вода підійшла, не видно, де вона там. Туру-туру-туру-туру-туру. Це бачите? Тихо. Главное, щоб не зійшла. Тихо, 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 тихо. Подружка, подруга, подруга. Друзі. <laughs> Я ж вам кажу. Друзі, Дніпро найкраща річка в світі. Плаваючий це просто топчик. Тільки чірк і така тарануха, а? А це вже не шутки, друзі. Які можуть бути шутки? Погода шепче, Дніпрова тарань вашій увазі. Ха-ха. Клас. Просто супер. Так, працюємо, працюємо. Ох і дождик пішов. Ха-ха, погодка шепче. Короче, поки погодка шепче, друзі, перекусик. Вечірній перекусик. Сосиски. Сосиски з хлібом. Вони хоч варені написано, но подварить не мішало. Так що, у кого що там є, налітаємо. Дніпрова таранька є, що ще треба? Треба трішки перекусити. Ну. Біжу, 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 біжу. Гляньте, що творе, що творе на пружинку, на пружинку. Тихо, тихо. Дождик пройшов і пішла жара. І пішла жара. Ого, блискавка яка. О, це щось хороше. Думаю, Дніпрова плотва. Дніпрова тарань. На зв'язку. Тихо, тихо. Не будемо форсувати. Не будемо форсувати. Ну, пружинки я вам скажу. Ого. Грім який. Пружинки, конечно, я вам скажу. Тихо, тихо. Не вовремя телефон дзвонить. Що там, що там, що там, що там? Щось здорове. То камера пише, пише. Тихо, лящі. Ні, тарануха. Тихо, тихо. Бачу, бачу. Давай на травку. Опана. Опана, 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 опана. Друзі, тихо, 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 тихо. Ой, відчепилась. Гляньте, як. А, розмір. Ху-ху-ху. Після дождичка. Чик залетіла.
О. Так, а ну-ка, давай до своєї подруги туди. Опа. І хопа. Так різко темно стало. Тучі підійшли. І помили наші фідерка. <laughs> Дождиком, да, друзі? <laughs> Так. Ну, пружинка поки що виграє. Фідерний монтаж щось слабий. Поки щось на нього не дуже. Хоча кажу не дуже, і он покльовочка, друзі. Одразу покльовочка. Казав не дуже і покльовочка. <laughs> Зараз я це закину, витягну. Бачите, пішла жара. Кажу не дуже. Тільки сказати треба. Так сказати, опозорить. І пішло діло. Тихо, тихо. І пішло діло. Так, фідерний. Опа, що тут? О! І тут щось гарненьке. Вроді як. Бачите, після дощика пішло діло. Так сказати, пішла вода в хату. Тихо, тихо. Подруга. Я думаю, там тарануха така, що ого. Так, де ти там? Де ти, де ти, де ти? Де ти, де ти, де ти? Де ти, де ти? Тут бревно це. Опа. Тихо, сапоги не намочить. Друзі, що я кажу? Дніпрова тарань. Це Дніпрова тарань. Опа. Є. Гляньте яка. Чик. Чик-чирик, чик-чик-чик-чик. Тихо. Тихо, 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 тихо. Ой, сапоги води трішки набрав, блін. І фідерок спрацював. Тут ось у мене черв'ячок і опарик. Потемнішало, друзі, і фідерок спрацював. Ого. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Наверное, сейчас надо два фідерних монтажі ставити. Щось гарненьке. Щось гарненьке. Ну, думаю, тарануха. Тихо, тихо. Що там вообще здорове? Ого. Тихо, тихо.
Вам видно. Йолки-палки. Тут бачите, яка тарануха. Тихо, щоб сапоги не набрати. Ай-яй-яй, трішки набрав. Ну, ради такої таранухи можна набрати зараз. Друзі, опа. Це, так сказати, вже ночна. <laughs> Вернее, вечірня. Гляньте. Це просто офигеть. Сейчас я на другий поставлю тоже. Так, а може ти даш крючочек? А, блін, не отдаш ти крючочек, так тихо. Сиди, нікуди не уходи. Де наше це діло? Та ну що ти там? Так, це есть. І висюлики наші есть. Така плотва, конечно. Опа, консервна. Так. Ну що там, достаємо? Конечно, достаємо так. Опа. Есть. Экстрактор це, конечно, огонь. Так, що по висюликам? Сейчас трішки менше світла. Вот так. Плюс-мінус сьогодні така тарануха, друзі. 265. Ну, Дніпрова тарануха. Давай. Ну що там, наші рибки? Ви там? Чи не там? <laughs> Ну що, друзі, як ми з вами трішечки подубасили, да? На вечір. Гляньте. Розмір яка тарануха. Там, до речі, ще такі козлики позалітали. Це, звісно, просто розмір такий. Ну, тарануха, звісно, Дніпрова, питань нема. Гляньте. Одна в одну. А ну, скільки там зараз. Ой, повипадала. Хочу глянуть же ж, що ми з вами тут надубасили.
А ну-ка, за вечірок. Потому що щось темнішало. Там ото залетіла гущарика, по-моєму, штучки. Раз, два, по-моєму, дві штучки до гущарини. Чи три залетіло, я вже не пам'ятаю. Скільки нас взагалі, да? Три, по-моєму. Це по темному. А так в основному тарануха. А? Ну, в принципі, непогано і вийшло. Так сказати, як для вечірньої рибалки. Ну, звісно, просто супер. Так, та, що жива, ми випустимо. Та, що трішки не жива, піде на жарьоху. Так. А ну. Чуф. Давай. Чуф. Половим тебе. Потом. Опа. Опа. Гущарина. Так. Оп. Гущарик. Так. Ну да, це заглотило, конечно. Ну, вот, ну куда я выпускать? І труба. Піде тоді на жарю. Так що, друзі, такий у нас вечірочок з вами вийшов. Така риболовля, подубасили на фідерки. Ну, пружинка, конечно, зразу вообще, як приїхали, якщо б нам було ставити дві пружинки, я думаю, надубасили вообще. Ну, в принципі, так нормально. Так сказати, свою норму піймали. Плюс розмірчик, конечно, ви ж бачите, просто супер. Надо може якось вже потепліше, так сказати, з ночовочкою заночувати. Все, друзі, сьогодні все. Дякую за перегляд. Я погнав. Всім пока.